Під час святої літургії замироточила ікона святого Амфілохія. Це сталося у день відзначення 10-річчя з дня канонізації почаївського цілителя. До Малої Іловиці, що на Шумщині, з'їхалися священнослужителі з усіх куточків нашої країни. Очевидці кажуть, що святий Амфілохій через ікону подав знак присутності на літургії.
Він дуже любив цю землю, дуже любив цих людей. Він завжди звертався: дітки мої, і якщо він когось бачив, будучи ще в Почаєві монахом чи тут, він коли кого бачив з Іловиці своїх земляків, він завжди з розпростертими руками розгортав всіх людей, цей натовп, який стояв постійно тут, і біг до них і казав: діти мої.
На честь десятилітнього ювілею священнослужителі та віряни вирішили збудувати храм Амфілохію Почаївському. Гроші збирали всією громадою та з волонтерами.
Молоді люди, тобто, які дізналися про цей табір, тобто їх ніхто не говорив, там, що буде якийсь довід, ще щось. Тобто вони самі згуртувалися, ми їх допомогли координувати, і багато з них пройшли там 10-15 кілометрів, хто з Кременця, хто від Сішка сюди, для того, щоб долучитися.
Уже 41 рік, як святого немає серед живих, проте його допомогу люди не забувають.
Костоправ був дуже добрий, біснуватих лічив. Казали, що лічив, бо щось кричало з них, як він на них свячену воду ляв.
Він і молитвами молив, і щось якісь зілля давав.
Очевидці розповідають, що до Амфілохія на зцілення приходило дуже багато людей, і він з радістю усім допомагав.
В основному Молдовія була весь час. З Молдові багато людей було. Ну і в основному Росія, Сибір. Сибір, великий, далекий Сибір. Навіть були мої знайомі були, москвичів дуже багато тут було.
Святий Амфілохій допомагав воїнам УПА, Української повстанської армії.
Тут буде монастир, тут буде каплиця. Це благодатне місце.
Я думаю, що звідси почнеться і духовне відродження не тільки Волині, а всієї України.
Люди кажуть, що вірять у пророцтво Амфілохія і сподіваються на швидке зведення храму.